Передріздвяні роздуми, день двадцять восьмий. Покликання пастухів. Євангелист Лука зазначає: були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Божий син, народжуючись у Вифлеємі, як мала дитина, наблизився до людей, ставши подібно до них, щоб їх вчинити подібними до нього в досконалості. Ангели його прославляють, Марія і Йосиф його вшановують. Настала, отже, пора, щоб і люди прийшли до нього. В заїзді у Вифлеємі не було йому місця, як немає деколи місця в серці людей. Бог через ангелів кличе простих і щирих, хоч і погорджених пастухів. Кілька кілометрів від Вифлеєму на пагорбі лежить так звана оселя пастухів, по-єврейськи Бейт-Сагур, а довкруги неї стеляться поляни, захищені від вітрів, дощу та снігу. На тих полянах пастухи випасали своє стадо, тут за часів Вооза Рут збирали колоски, і на тому полі Давид пас вівці свого батька Єсея. Ізраїль – це первісно народ пастухів, і сам Христос – це пастир Божого народу, тому й пастухам першим з-поміж усіх людей являється Син Божий, Спаситель. В Палестині були знані два роди пастухів, залежно від роду стада, домашні і пустинні. Перші кожного дня випроводжували стадо на пашу, а на ніч поверталися додому, де його замикали в кошару. Другі перебували в пустині від Пасхи, тобто від квітня до листопада чи грудня, або й цілий рік. Вифлеємські пастухи належали до тих останніх, бо їхнє місто лежить край пустині. Говорячи про перший рід пастухів, Христос каже, що пастир приходив уранці, щоб забирати стадо від сторожа, який цілу ніч його доглядав. Кошара була зроблена з камінням і мала отвір двері. Палестинські пастухи давали кожній овечці якесь ім'я, переважно пестливе, як ось зірочка, квіточка, запашна. Були також несовісні пастухи, що втікали, коли надходили вовки, бо не були власниками стада. Ісус Христос часто послуговувався поняттям стада і пастиря, щоб виявити своє співчуття до опущеного народу, так про себе Він мовив: «Я добрий пастир, добрий пастир життя своє за овець покладе, наймит, що не, не є пастир, якому вівці не належить, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці й біжить геть, а вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають, як отець мій на мене знає, І я знаю Отця, і життя моє кладу я за моїх овець, ще інші вівці я маю, що не з цієї кошари, я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Отож Ісус Христос розшукує грішників, як пастух шукає заблукану вівцю, боязливих учнів порівнює до овець, що розбігаються, коли ударити пастиря. На страшному суді Божий Син відділить праведних від злих, як пастир відділяє овець від козлів. Петрові доручає пасти свої вівці і ягнята. Також апостол у своїх проповідях часто згадує пастиря і стадо, так як апостол Петро напомляє: ви блукали, немов вівці, але тепер повернулись до пастиря і наставника душ ваших. Це все є неначе відгуком Старого Завіту, де сході завданням пастиря вимагало чуйності і турботи про стадо, тому богів і царів погане порівнювали до пастирів. В Єгипті бог Амон в місті Тебах звався Добрий пастир. В Ізраїлі добрий син Адама Авеля був пастирем, всі патріархи були пастирями, а чисельність стада означала їхнє багатство і Боже благословення. Авраам мусив розстатися з Лотом, щоб уникнути сварок між їхніми пастухами. Яків задля улюбленої Рахилі був пастухом у Лавана чотирнадцять років. Мойсей, втікаючи перед фараоном, знайшов притулок у Мадіямській країні пастуха Єстра, дочку якого взяв за жінку. Поселившись в обіцяній землі, ізраїльтяни почали займатися хліборобством, але не закинули пастухувати, хоч часто доручали це наймитам. Бог покликав Давида та царя від стада, і він убив Голіята пращею пастуха. Пророк називає Давида добрим пастирем. Сам же Давид звертається до Бога: Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме, на буйних пасовиськах він дає мені лежати, веде мене на тихі води, жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Однак за часів Христа пастухи не втішалися тією романтичністю, як колись у давнину. Пастухи, подібні як митарі, були погорджені народом. На митарів падало підозріння, що вони були нечесними в грошових справах. На пастухів падало підозріння, що вони не роблять різницю між власним і чужим майном. Але з огляду на те, що вони перебували на пасовиськах в пустині, не мали змоги ні мити рук, ні взагалі митися, як прописував закон, тому вважали їх нечисними.
Пастухи ще й тому боялися, що вони не мали в руці гудзувату палицю, якою вбивали вовків, а деколи і людей. Ось чому митарі пастухів вважали грішниками, і вони не могли виконувати суддівської влади, але ані свідчити на судах. Бог же, як каже апостол, вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне і незначне світу, та погорджене Бог вибрав те, що не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. Зрештою, не всі пастухи були грішниками перед Богом, хоч, може, людину узагальнювали, великі цього світу не розуміють правдивої величі. Багаті біжать за оманливим багатством, мудрі цього світу показалися глупими перед Богом, тому Бог вибрав і покликав малих, убогих і невчених, але щирих пастухів, щоб їм показати свою велич. Багатство і мудрість на світі є більше убогих і невчених, аніж багатих і мудрих. До перших Христос має своє уподобання і таким хоче мати всіх до своїх учнів та послідовників. Пастухи стояли на сторожі коло своїх отар день і ніч, чуваючи, а це значить, що вони сумлінно виконували свій обов'язок. Навіть уночі вони чергувалися, щоб наслухувати і наглядати довкруги і так бути завжди готовим відбити напасників хижих звірів чи лукавих людей. Таке чування потрібно було кожній людині, аби могла вона стерегтися підлесливих спокусників, диявола, світу чи пристрастей, як остерігав Христос. Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, що йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що й він, прийшовши, застане невсипущими, і додає, і він також, і ви також будьте готові, щоб не, бо не знаєте, в котрій годині син чоловічий прийде. Почуття пастухів найпростіші, не глибокі, не високі, але щирі, побожні, захоплені. Бог навіть не перемінює чудесно їхні почутті, бо шанує дарування природні, які лише підносить через ласку до надприродної могутності. Перше почування простеньких людей, коли побачить щось незвичайне, це подив захоплення, з того родиться сприйняття, готовість вірити, опісля приходить виконання. Ходім лишень до Вифлеєму, заговорили між собою пастухи, та подивімося на ту подію, що Господь об'явив нам. Замало, отже, знати і подивляти, якщо не будемо діяти згідно Божою волею.
Ісусе, який приходиш на нашу землю, допоможи мені бути покірною і тихою, незамітною, як пастухи, погордженою людьми. Даруй мені тої покори, який, якої ти від мене хочеш. Нехай буде Твоя Божа воля, хочу тобі служити, як пастухи служать для вівців. Амінь.